Доброго дня всім! Я хочу познайомити вас з таким цікавим методом, який називається нейрографіка. Нейрографіка – це наука, яка доказала, що завдяки неї можна вирішувати різні проблеми, які стають перед вами. Це і фінансові труднощі, і проблеми зі здоров'ям, і проблеми в стосунках між людьми. Але малювати потрібно екологічно, тільки один малюнок в день. Тому що для того, щоб щось змінилося, потрібна зміна нейронних зв'язків, які будуть змінюватися під час малювання нейрографіки. Завдяки алгоритмам, завдяки лініям, завдяки фігурам, які ви будете використовувати. З оцим всім я вас і хочу познайомити. Нейрографіку, для, ну, для того, щоб малювати нейрографіку, нам потрібні, звичайно, речі. Це, по-перше, листи бумаги. Можна використати звичайні листи папіру. Ось такий А чотири формат. Це папір для принтерів. Але він досить тоненький і гладкий, і не дуже гарно там лягає колір. Тому ми можемо взяти, ну, наприклад, ось такий звичайний альбом для малювання. Тут уже більш цупка, цупкий папір. І вже буде краще у нас виходити малюнок. Е, можна ось такі альбоми для малювання взяти. Чим е, цупкіше папір і предназначений для того, щоб малювали е, фарбами, тим буде краще лягати колір, нанесений за допомогою олівців. Ви також можете брати і більш великий папір форматом А три, наприклад. Тут досить гарний він, шероховатий, і малюнки виходять набагато красивішими. Ну, а для того, щоб малювати, нам потрібно що? Нам, звичайно, потрібні олівці. Ну, я, наприклад, ось такі знайшла і купила. Олівці повинні бути обов'язково м'які, дуже м'які, і гарно віддавати колір. І щоб у вас була палітра, ну, не, не шість олівців тільки, а щоб колір був різноманітний, і ви могли переходити з одного тону на інший поступово. Ну і, звичайно, нам потрібні маркери. Самий головний маркер ось такий. Це тоненький маркер, він має товщину один міліметр. Їм дуже зручно і гарно малювати. Більш тоненький маркер нуль цілих сім десятих міліметра для того, щоб проводити більш тонкі лінії. Ну і товстий маркер.
Товсті маркери потрібні для того, щоб проводити широкі лінії. Як саме малювати, як проводити лінії, ми з вами познайомимося в наступному відео. Запрошую вас до співпраці разом зі мною.